В частинах і на кораблях Військово-морських сил України відбулись загальні збори військовослужбовців, на яких йшлося про останні події в Україні. Під час зборів наголошувалося, що флот, так само як і Збройні сили загалом, поза політикою, особовий склад ВМС завжди на поготові захистити вітчизну. Водночас військовослужбовці, як і всі свідомі громадяни України, не сприймають будь-яких радикальних дій, що можуть призвести до ескалації суспільного протистояння. На зборах у командуванні флоту військовослужбовці українських ВМС ухвалили текст звернення до Верховного головнокомандувача Збройних сил України, в якому висловлюється прохання вжити дієвих заходів з метою стабілізації ситуації в країні. Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ілін на зборах у командуванні флоту зазначив, що особовий склад виду Збройних сил займається плановою бойовою підготовкою, забезпеченням повсякденної життєдіяльності флотських організмів, підтриманням на належному рівні системи управління. Він також запевнив, що на усіх рівнях не будуть віддаватися накази, які могли б тією чи іншою мірою втягнути військовослужбовців у внутрішньополітичну боротьбу, повідомляє прес-центр командування ВМС України.